Сьогодні ми вшановуємо мужність та самовідданість захисників і захисниць України. Дякуємо за те, що стоїте на варті нашої свободи та незалежності. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя заради майбутнього України.
Солдате воїн-захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою.
За те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю.
За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Вірю, буде перемога і майбутнє щасливе життя. Вірю в Україну та в Бога і на тебе чекаю щодня.
Слава Україні!